Доброго дня, шановні українці. Ми в місті Сокиряни Чернівецької області і показуємо фірмові сокирянські паркани, кам'яні паркани Сокиряни Чернівецької області. Це було ознакою колись міста Сокиряни. Кам'яні паркани старі, подивіться. В давні сиві часи, 18-19 століття, початок 20-го, подивіться. Кам'яні паркани, так як в селі Недобоївці Хотинського району, кам'яні паркани, фірмова ознака села, так само місто Сокиряни. Кам'яні паркани колись були фірмовою ознакою нашого міста. Подивіться, старі кам'яні паркани. Я прошу вибачення у господарів, не міг їх знайти за те, що знімаю ззовні без їхнього дозволу, але їх не міг знайти. Не знаю, що буде завтра, а зараз вирішив таки відзняти сокирянський старий кам'яний паркан. Бачите, він трошки, як би кажучи, реанімований, але. Ось такі кам'яні паркани були в мікрорайонах наших старих міста Сокиряни. Все, що залишилося, цей паркан трошки реанімований сучасним камінням. Але, в принципі, такі кам'яні паркани були фішкою. Кам'яний паркан – фішка міста Сокиряни старих часів. Ось. І такий цікавий в'їзд. Шпиль такий гарний. Мандруємо далі. Сьогодні свято 40 святих. Хай вас усіх береже Бог, всіх людей України, миру, здоров'я та перемоги. Мандруємо далі. З вами мандруючий монах, брат Єгор.